Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Офіційно оголошені дати і місця проведення двох наступних поєдинків японського абсолюта у другій найлегшій вазі Наоя Іноуе. Нарешті дочекався своєї черги і Ахмадалієв. Чемпіон світу за версіями W B O і I B F у середній вазі Жанібек Алімханули з Казахстану звернувся до саудівського інвестора Туркі Аля Шейха і закликав його дати йому можливість побитися зірковим мексиканцем Саулем Альваресом. Британський промоутер Френк Уоррен в інтерв'ю для місцевих ЗМІ розповів про зустріч зі своїм чемпіоном I B F британцем Даніелем Дюбуа і подальшу розробку його реваншу проти об'єднаного чемпіона з України Олександра Усика. Уоррен хоче, щоб другий бій його підопічного з українцем Олександром Усиком відбувся у серці Англії на стадіоні Уемблі. І Даніель таким чином отримав перевагу домашніх стін. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Напередодні стало відомо, що абсолютний чемпіон другої найлегшої ваги японець Наоя Іноуе до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року повинен провести ще як мінімум два поєдинки. Учора було офіційно підтверджено, що четвертого травня в Лас-Вегасі, США, Іноуе проведе захист титулів проти американця мексиканського походження Рамона Карденаса. У разі перемоги Наоя чотирнадцятого вересня в Токіо, Японія, зустрінеться з екс-чемпіоном з Узбекистану Муроджоном Ахмадалієвим. З початку року Іноуе вже записав до активу чергову перемогу, нокаутувавши пізню заміну з Кореї Єюн Кіма наприкінці січня. Також на днях Наоя заявив: «Я з нетерпінням чекаю цього бою з Ахмадалієвим, адже коли в мене є настільки сильні суперники, саме тоді я і показую свої найкращі виступи і демонструю міць, про яку й сам не здогадувався. Думаю, що Ахмадалієв боєць саме такого ось рівня. Очікую від себе, що в будь-який момент цього бою покажу щось несподіване», сказав японський монстр. Нагадаємо, що екс-об'єднаний чемпіон з Узбекистану Муроджон Ахмадалієв останній поєдинок провів у грудні в Монте-Карло, нокаутував у третьому раунді мексиканця Рікардо Еспінозу. Що ж, з нетерпінням чекаємо вересневого протистояння двох антагоністів, яке вже давно мало відбутися. Та, звісно, вболіваємо за свого фаворита. Чемпіон світу за версіями W B O та I B F у середній вазі Жанібек Алімханули з Казахстану хоче отримати бій проти зіркового мексиканця Сауля Альвареса. Нещодавно Канело підписав контракт із міністром розваг Саудівської Аравії та головним меценатом боксу Туркі Аля Шейхом на чотири бої. Алімханули звернувся до Аля Шейха і закликав його дати йому можливість побитися з Альваресом.
«Туркі, дай мені Канело. Ти побачиш гарний бокс і будеш шокований», написав Алімханули на своїй сторінці в X. Нагадаємо, що востаннє Альварес виходив на ринг у вересні минулого року в Лас-Вегасі, коли переміг одноголосним рішенням суддів порторіканця Едгара Берлангу. Наступний бій мексиканця запланований на травень в Ріяді проти претендента з Куби Вільяма Скула. Жанібек у жовтні в австралійському Сіднеї в дев'ятому раунді протистояння здолав уродженця Росії з новозеландським паспортом Андрія Михайловича. Наступний бій казах має провести вже за місяць в рідній Астані проти француза Анауеля Нгамісенге. А хотіли б ви побачити таке собі продовження мексикано-казахського дербі? І чи вдасться, на вашу думку, бугімену зробити з Канело врешті те, чого не зміг Трипл Джі? Пишіть під відео. Британський промоутер з найбільшою кількістю топових бійців суперважкої вагової категорії Френк Уоррен в інтерв'ю для місцевих ЗМІ розповів про зустріч зі своїм чемпіоном I B F британцем Даніелем Дюбуа і подальшу розробку його реваншу проти об'єднаного чемпіона з України Олександра Усика. Уоррен хоче, щоб другий бій його підопічного з українцем Олександром Усиком відбувся у серці Англії на стадіоні Вемблі, і Даніель таким чином отримав перевагу домашніх стін. Нагадаємо, у серпні дві тисячі двадцять третього року Усик і Дюбуа билися у польському Вроцлаві. Тоді Олександр зупинив його в дев'ятому раунді. Функціонер повідав, що потрібно Дюбуа для перемоги над Усиком, а також висловився про тимчасового чемпіона W B O Джозефа Паркера, який також перебуває у нього на контракті. Даніель Дюбуа змушений був вибути з поєдинку проти Джозефа Паркера через хворобу. Чи розмовляли ви з Даніелем і його командою після цього? Як у нього справи? Так, я бачився з ним у понеділок. Він відновлюється і жадає знову повернутися в ринг. Він дуже наполегливо працював, витратив цілий статок на тренувальний табір для бою, який не відбувся. Його батько і тренер біля нього, включно з нами. Ми працюємо над цим і, напевно, він повернеться влітку. Який у вас план на нього? Частина фанів закликають його виконати своє зобов'язання перед Паркером. Але якщо є можливість провести бій за звання абсолютного чемпіона проти Усика, то було б божевіллям його не зробити. Який бій складніший – проти Джозефа Паркера чи проти Усика? Вони обидва неймовірно складні бійці, але з Усиком буде важче. А який бій більший? Явно проти Усика, тут і думати нічого. Я не знаю, як хтось може думати інакше. Даніель нікого не уникає. Якщо б стався зірваний бій, то переможець побився б з Усиком. Але бій не відбувся і маємо те, що маємо. Якщо бій проти Усика можна буде організувати, він буде організований. Зараз єдине, чого Даніель і я хочемо домогтися, це реванш з Олександром Усиком. Це мегабій, квитки на який на стадіоні Вемблі будуть розпродані за один день. Якщо нам вдасться перетнути межу, то хлопці наймовірніше поб'ються на Вемблі. Ось де має пройти цей бій. Я хочу, щоб наш хлопець отримав перевагу домашньої арени. Це буде грандіозна подія.
Наскільки далеко ви зараз у розробці? Ми розмовляємо. Що тоді в майбутньому належить Джозефу Паркеру? Джозеф Паркер – обов'язковий претендент за лінію W B O, і він зараз у відмінній позиції, він зараз тимчасовий чемпіон. Чи є можливість його поєдинку проти переможця реваншу Усик Дюбуа? Це дійсно дуже ймовірно, він у відмінній позиції. Якщо трапиться реванш Усик Дюбуа, окрім вашої надії на кращу роботу рефері, що ще потрібно змінити Дюбуа, щоб цього разу стати переможцем? Він зробив усе, що потрібно було зробити. Він дуже змінився з того бою, він виріс. Ми бачили три його виступи. Зараз це зовсім інший Даніель Дюбуа, і це буде його час. А що йому потрібно тактично? Йому потрібно бути там босом. Ось що потрібно, коли ти б'єшся з Усиком. Потрібно бути босом, потрібно його тіснити. Я вірю, що він здатний на це, сказав на завершення Ворен. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.